Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Ось і підійшов час для того, щоб зняти відео про насіння перцю солодкого, який я буду вирощувати в цьому сезоні, в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я виділив шість основних сортів, на які я хочу звернути увагу. Всі я не буду їх купувати, але думаю, два-три придбаю і буду вирощувати у своєму саду. Знову ж таки, буду купувати насіння бренду Професійне насіння. Вас не агітую купувати саме насіння цього бренду, є і інші бренди, просто мені він сподобався. І в цьому році я все насіння буду висаджувати саме цієї торгової марки. Що це за перці? Я, повторюсь, виділив для вас шість таких солодких перців. Я впевнений, що кожен з вас хоча б один-два для себе скарбничку візьме. На сто відсотків впевнений. Тож давайте перейдемо до самих перців. І перший у списку у нас перець Маргарита еф один. Ранньостиглий врожайний гібрид, що вирощується як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Перець середньорослий, із розвиненими бічними стеблами, рясним листям, добре розвинену кореневу систему має. Полюбляє помірний полив і внесення підживлення. В цілому невибагливий до умов вирощування і агротехніки. Демонструє стійкість до бактеріальної плямистості і вірусу мозаїки. Плоди подовжено кубовидні, дуже щільні і важкі. Середня вага одного перця приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам. В діаметрі він досягає восьми сантиметрів, в довжину може досягати дев'яти-десяти сантиметрів. Стінки в нього товсті, м'ясисті до десяти міліметрів. Ідеально на салат, як на мене. Період вегетації триває приблизно сімдесят днів від дня висаджування розсади. М'якоть дуже соковита, повторюсь, і солодка. Витримує добре транспортування і зберігання. Підходить для приготування як свіжих страв, так і консервування і заморожування. При належній агротехніці ви можете отримувати від нього плодоношення аж до осінніх заморозків. Другий у списку це перець Призма еф один. Урожайний середньостиглий гібрид, що призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Перець середньорослий, стає шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів у висоту, потужний, напіврозкидистий з рясним листям. Доволі непогано витримує загущені посадки п'ять-вісім рослин на квадратний метр. Бажано проводити для нього регулярний полив і вносити підживлення, а також не забувати про необхідність формування стебел. Перець має імунітет до вершинної гнилизни, в'янення і вірусу мозаїки. Плоди у перця конусоподібної форми, вагою дев'яносто п'ять - сто двадцять грам. У діаметрі можуть досягати до семи сантиметрів, у довжину виростати до сімнадцяти сантиметрів. Товщина стінки перцю п'ять-шість міліметрів. Вегетаційний період триває приблизно сто двадцять - сто двадцять п'ять днів від появи сходів. Перці мають легкий, приємний смак, добре витримують транспортування без втрати свого вигляду і смакових характеристик.
Ідеально підходять для використання у свіжому вигляді, а також для переробки і заморожування. Третій у списку перець з гарною назвою Геракл. Це великоплідний ранньостиглий сорт. Вирощується у закритому ґрунті. Перець середньорослий, виростає до сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів, компактний, але потребує підв'язки і формування стебел. Також потребує регулярного підживлення і поливу. Не схильний до фузаріозного в'янення і вірусу тютюнової мозаїки. Плоди має великі, кубовидні, середня вага одного перця триста грам, товщина стінки сім-дев'ять міліметрів і виростає він до одинадцяти-дванадцяти сантиметрів довжину і дев'яти-десяти сантиметрів у діаметрі. Період дозрівання триває приблизно дев'яносто п'ять - сто п'ять днів. М'якоть у перця соковита, м'ясиста і пружна, з приємною солодкістю смаку і вираженим ароматом. Не втрачає він своїх характеристик і при транспортуванні, і при зберіганні. Добре підходить для споживання у свіжому вигляді, переробки і заморожування. Має високу адаптивність до кліматичних чинників і умов вирощування, тому також раджу вам звернути свою увагу і на цей перчик. Четвертий у списку перець Яніка еф один. Ранній високопродуктивний гібрид, що показує відмінний результат при вирощуванні у відкритому ґрунті, але в той же час підходить і для вирощування у теплицях. Рослина низькоросла, компактна, з інтенсивною листовою масою. Густе листя захищає плоди від опіків, а розвинена коренева система забезпечує достатній рівень живлення і забезпечення корисними речовинами з ґрунту. Перець відрізняється своєю невибагливістю до умов його вирощування і потребою до заходів агротехніки. Має доволі сильний імунітет до в'янення та найбільш поширених захворювань. Плоди у перця конусоподібні з красивою блискучою шкіркою. Виростають до одинадцяти-дванадцяти сантиметрів у довжину і десяти сантиметрів у діаметрі. Товщина стінок перця становить шість-вісім міліметрів. Збір врожаю можна проводити вже через шістдесят п'ять сімдесят днів від посадки розсади на постійне місце зростання. М'якоть у перця хрустка, щільна, з достатньою кількістю соку. На смак приємно солодка, помірно ароматна. Перець ідеальний для свіжого споживання і переробки. Не переростає і не тріскається в польових умовах, з потенціалом врожайності дев'ять-десять плодів на одному кущі. П'ятий у списку перець Хаски еф один, ультраранній гібрид, що демонструє відмінні результати при вирощуванні у відкритому так і закритому ґрунті. Краще проявляє себе у першому обороті, весняно-літній період. Норма посадки приблизно три-чотири рослини на квадратний метр. Перець середньорослий до сімдесяти сантиметрів заввишки, доволі компактний і з добре розвиненою кореневою системою і рясним листям. Відрізняється високою адаптивністю до несприятливих умов вирощування і зміни температурного режиму. Перець стійкий до вірусу мозаїки, чорної бактеріальної плямистості та має середній рівень стійкості до борошнистої роси і аскохітозу. Плоди у перця конічні, великі, вага в межах ста шістдесяти — ста вісімдесяти грам. Діаметр шість сантиметрів мають ці плоди, а середня довжина у них приблизно десять-одинадцять сантиметрів. Товщина стінки сім-вісім міліметрів.
Період вегетації перцю до п'ятдесяти п'яти днів від дня висаджування розсади, як бачите, доволі швидко. М'якоть вони мають м'ясисту, щільну, з приємним смаком, без гіркоти, захищені такою пружною шкіркою. Такий перчик ідеально підходить для споживання у свіжому вигляді, переробки, консервування, заморожування. І шостий у списку це перець з такою гучною назвою Армагеддон еф один. Також ультраранній гібрид, що вирощується як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Підходить для вирощування у весняно-літній період та літньо-осінній сезон. Рослина потужна, сильно розвинена, висока із рясним листям, стійка до зниження температури, не схильна до широкого спектру вірусних і бактеріальних захворювань перців. При нормальній агротехніці потенціал врожайності від п'яти до восьми кілограмів на квадратний метр. Плоди подовжено конічні, гладенькі, вирівняні за формою і масою. У довжину виростають до двадцяти двох — двадцяти чотирьох сантиметрів, у діаметрі п'ять-сім сантиметрів, товщина стінки такого перцю шість-сім міліметрів. Середня вага кожної перчини сто п'ятдесят — сто сімдесят грам, а тривалість періоду дозрівання близько сорока днів, друзі, уявіть, яка швидкість. Відрізняється чудовими смаковими характеристиками і високим вмістом сухих речовин, підходить для транспортування на великій відстані і тривалого зберігання. Такий перчик добре використовувати для переробки, сушіння, приготування свіжих страв і заморожування. Ось такий топ насіння солодкого перцю у мене на двадцять п'ятий рік. Одразу, поки не забув, хочу сказати, там пишуть в коментарях мені, дякую, до речі, що коментуєте, щира подяка вам, я вам всім дам відповідь, просто не було часу, друзі, вибачаюся. Е, пишуть, що обман, мов, е, перець не може давати скільки урожаю. Друзі, за нормальної агротехніки, так каже виробник, що може бути така кількість врожаю. Я не можу передбачити на майбутнє, отримаєте ви п'ять-шість кілограм з куща умовно, да, чи не отримаєте. Але за нормальної агротехніки, за нормальних погодних умов, виробник гарантує вам ось такі, ось таку кількість урожаю. Я, до речі, позаминулий рік вирощував щось приблизне до такого із перців. Ну, не п'ять-шість кілограм, але доволі таки чималу кількість перцю. Але тоді дійсно були гарні погодні умови. Я дійсно, в мене був час добре підживлювати перець постійно, добре за ним дивитися, формувати його. Ну, тому так. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то, як завжди, прошу поставити вподобаєчку, підписатися на канал, прокоментуйте. Мені цікаво, які ще сорти цікаві перцю можна вирощувати. І до нових зустрічей!